Усім доброго дня. Як я обіцяв, коли крутив гайковерт, от обіцяв, що зроблю невеличкий огляд-тест на отаку от болгарочку Дніпро-М DGA201BC Ultra. Досить цікавий апарат. От, зараз буду в робочому режимі. Тут зараз буду його в робочому режимі ганяти. Тут буде нарізка, тому що пишу початок ролика набагато пізніше, ніж почав знімати на неї огляд. От. Так що, приємного перегляду. Поїхали. Усім доброго дня. Значить, в рамках виготовлення станочка, точніше стола зварювального, вирішено було протестувати болгарку. Болгарка у нас Дніпро-М. Така от DGA201BC Ultra. Безколекторна, все. 20-вольтове живлення. В якості експериментального поля буде використовуватися пластина 6 мм товщиною. Довжина різа тут 205 мм. Тому що шинкувати прути, як люблять блогери, або якийсь прут, це, звичайно, весело, там 17, 18, 25 різів. От. А от реальна задача, реальна пластина, реально треба пошинкувати. Значить, тут у мене повністю заряджений блок батарей 20-вольтовий, ємність 4 ампер-години. Ну що ж, спробуємо. Подивимося, що з цього вийде. Скидаю трафарет.
Ну, в принципі, піде. Наступний кусманчик. Дві пластини відрізав. З повного до червоного. Ну ладно. Зараз іще будемо пиляти. Точніше, я буду пиляти, а ви будете коментувати. Ну що ж, продовжуємо далі пильгучити. Ой! А що ж сталося? Навіть не так. Отак.
Проміжний висновок. Несподівано. 60 см 6-мм сталюки пошинкувало. Кругом не зносився фактично ніяк. І батарейка, ну от як я показував на червоному, так вона і залишилась на червоному. Один прикус був, вона зупинилася, що от просто лайк за такий функціонал, що захист спрацьовує. От, в цілому буду шинкувати, зараз заряжу акумулятор знову. От, буду шинкувати вісімку, будемо дивитися по вісімці. От. Тим не менш, я не надіявся, що цією болгаркою щось вийде так от серйозно підрізати. Я приємно здивований. Так, до нових включень. Ну що, пластини зварив до кучі. Торцанув в імпровізованій торцовці з 180-ї болгарки. Знову привіт Дніпро-М, до речі. От. Довольно, досить таки прикольна штука. Ця торцовка, точніше стійка для болгарки. А от з акумулятором не все так райдужно. Значить, ну те, що він гарячий, це ясно. Те, що він як начебто заряджається, але, точніше, начебто заряджений. Але тим не менш, нема ніхто. Завтра буду розбиратися, що тут стряслося. Так, ну що, железяку вичухав, наскільки зміг. Акумулятор на Болгаріна зарядився до талого повністю. Так що. О! Повністю. Ну що ж, тепер задачка трохи ускладнюється. Тепер буду різати 8 мм товщини. З 6 мм справився. Зараз подивимося, як це буде з вісімкою. Ширина тут 180 мм. Поїхали.
Один є. Поїхали, друга. Друга. Третя пластинка, 180 мм довжина пропилу, 8 мм товщина матеріалу. Кукумяу. Все. Амінь. Акумулятор сів. Більше не вмикаємося. Із двох одно: або перегрів акумулятора саме, або хто його знає. Значить, ну що, зараз посиджу, трохи подумаю, може ще чимось займуся. От, залишу його вичахати, якщо то, продовжу тест. До нових включень. Так, а тут під'їхала обновка. Типу обновлення. Так. Червоненьким світиться, так? Але вставляємо сюди.
О, поїхали. І третю пластину відпиляємо. Ну що ж, спробую зараз закріпити, відпиляти четверту. Значить, получилося, що 2,5 умовно пластинки у мене з нуля відпилялося. І ще одна половинка поки що на тому залишку заряду. Зараз подивимось, що із цього вийде. Поїхав пиляти четверту. Все, пиляємо? Все. Три пластини по 180 мм глибиною 8. Це виходить у нас 540 мм 8-мм пластини. Сталь, чесно кажу, не знаю. Я б її назвав ЯЗ-3. Чому ЯЗ, яку знайшли? А чому 3? А тому що на третій металобазі знайшов. На цьому сьогоднішній вечір оголошую завершеним. І, напевно, буду вже пиляти другу частину. Отак, і от тепер хочу вияснити, коли вона швидше виключається. Чи вона виключається по розряду акумулятора, зараз заряджений повністю, чи вона по перегріву акума. Кружок міліметровка, 125 1.0, не знаю, видно, не видно. От. Зараз попробуємо. Про кнопку. Поки пам'ятаю, потім уже розкажу. Просто отак от не вмикається. Треба піджати тут. І тільки потім вмикається.
Так, ну що? Значить, отпиляв шмацень. Отпиляв шмацень. 180 мм, так як і в попередніх задачах, 8-мм залізяка. Значить, поки що я камеру вимкну. Єдиний момент, значить, 180 мм я пропиляв, акумулятор не сів. Зараз іще одну таку пластину відріжу, уже поза камерою, і подивлюся, наскільки сяде батареєчка. Так от, вдалося відпиляти два рази по 180, і тут не допиляв сотку. Тобто about там 250 мм я пропиляв металу вісімки листової. І перестала вмикатися болгарка. Акумулятор показує, що він геть сівший. А температура у нього, ну от десь під 50. Ну, тут 50 градусів, навіть 55. Так, тут де рука була 40 градусів, там де мотор 51. Редуктор сама холодна точка болгарки. Тому що тут у нас, ну от, буквально тільки що пиляв. Значить, що я роблю? Я зараз 20:17. Я зараз скину акумулятор, положу його на холодну залізяку, перекурю хвилин 20 і подивимося, що з цього вийде. Дуже схоже на те, що не вистачає саме навантажувальної здібності і вимикає захист акумулятор. Так що не перемикаємося, я поки що роблю паузу і буде монтаж. Так, ну що, з цією спекою, дідька, зіб'єш температуру. 40, 38, 40, 40. Ну от зараз одягнув камеру на голову. Зараз спробую запустити. Батарейка явно тепла. Тут от температура попадала. От.
Так. Ну, все-таки, видно, вистачає. Ну що, спробую ще. Ну і, по-моєму, все. А ну. 46 по перегріву. Ну от, червоненьким світиться. Значить, 180, 180, 360 і 2 по 100. Це у нас виходить 460 мм вісімки можна пропиляти. На цьому підводимо результати. От. Про оцю от болгарочку DGA 201 BC Ultra. Безколекторну, безщіткову болгарку. В руці лежить. Просто, на мою руку, просто шикарно. Шикарно збалансовано. Саме з 4-амперним акумулятором прекрасно лежить в руці, прекрасно збалансовано, тому що навіть от ця набагато важча. Це раз. Друге, акустичний комфорт. Ця набагато тихіша. От якщо взяти, увімкнути, звичайна щіткова набагато шумніша. Ця, незважаючи на те, що досить важкенький такий акумулятор, все-таки в руці лежить краще. Дуже прикольний оцей вимикач. От. Далі, режими. І шліфуємо, і ріжемо. Знову ж таки, індикатор батареї. Що він може? Один індикатор батарейки тут, тут теж індикатор батарейки. Показує, що тут три позиції, що тут три позиції.
От. В цілому досить притомна болгарка, в цілому досить непогано зроблена, досить непогано сконструйована. От. В принципі, на свої гроші, ну, я не скажу, що це заміна, я не скажу, що це конкурент там, Макіті, Девольту. Це просто-напросто нормальний побутовий інструмент. Все-таки стільки, скільки вона може пропиляти, для якихось виїзних робіт, для якихось невеликих робіт, там, де не розтягнеш переноску. От. В принципі, досить непоганий інструмент. Претензія номер раз. Претензія номер раз – це у нас зарядка, яка перегрівається як скотина. От. І претензія номер два – це перегрівається акумулятор, спрацьовує захист, ну це конкретно на роботі з болгаркою. Якщо сюди поставити 6 ампер, ампер годин може бути по-іншому. На цьому якось так. Всім гарного дня, всім мирного неба, щастя, здоров'я, успіхів. А кацапам, а щоб вони всралися патефонними голками. Будьте здорові!